Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. І не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, так багато всього, от у вас не було, а багато всього сталося. Є про що поговорити і цікаві речі. Почнемо ми з е, таких геополітичних якихось рухів, геополітичних рухів. Саме цікаву історію там Пашинян. Пашинян, ну там його розмови стосовно виходу з О Д К Б, і він там, слухайте, обмовився про, про якісь без, безпекові союзи нові там в, десь в Середній Азії. А ще там була інформація, з'явилася, що от всі оті сім королів, які приїжджали до Путіна на дев'яте травня, що вони потім були у Китаї, там якась була у них безпековий союз, чи що це таке. Розкажіть, що це за історія і що, і я не розумію. Тобто фактично Китай в даному випадку чи забирає, чи вже забрав ось цю опцію Російської Федерації в регіоні?
Ну, Китай дійсно зараз конкурує з Росією не тільки в Середній Азії. Я скажу навіть так, Китай намагається з Росією конкурувати навіть в тих країнах Африки, де Росія застовбичила за собою місце за рахунок такої терористичної структури, як П В К «Вагнер».
Угу.
Навіть там відбувається конкуренція. А отже, коли е, я чую про те, що Китай – це друг, брат, сват е, для росіян, та нічого подібного. Це якраз дуже небезпечний для них конкурент, е, ціль якого не тільки витиснути е, Росію з е, світового, світової політики, але і фактично васалізувати її. А щодо е, нових союзів, так вони будуть з'являтися.
Угу.
Бо, ну, наприклад, той самий Казахстан, Киргизстан, знову ж таки, вони всі на сьогодні е, поступово е, починають знаходитися в полі впливу, в орбіті впливу е, саме е, Пекіну.
Угу.
Пекін намагається впливати на ці країни, йому це вдається набагато краще, аніж Росія.
Угу.
Росія від неї саме абстрагується. А, щодо е, Вірменії, то так, дійсно, в неї можуть бути деякі варіанти якихось союзів. Вона може їх розглядати, які вважає більш надійними, аніж, наприклад, О Д К Б. Але я не бачу якоїсь перспективи на сьогодні для Єревану, окрім, ну, О Д К Б не буде, звісно, Вірменію в якихось підтримувати питаннях щодо, наприклад, Карабаху.
Угу. Не буде.
Це вже зрозуміло. Карабах Росія може тільки використовувати для того, щоб тиснути на Вірменію, а не допомагати Вірменії.
А для цього Вірменії треба буде новий союзник, і серед них може несподівано опинитися Іран. Хоча чому Іран? Е, несподівано, ніякої несподіванки.
Угу.
З Іраном е, у Вірменії є достатньо такі глибокі стосунки, і вони, е, м'яко кажучи, е, співпадають е, по деяким е, позиціям. Наприклад, щодо Туреччини та щодо Азербайджану.
Угу.
Вірменія та Іран, вони однаково є антагоністами Туреччини та Азербайджану саме на цьому, в цьому регіоні Південного Кавказу.
Угу.
І я не виключаю навіть а, якихось а, спільних домовленостей, союзів вже між Вірменією та Іраном.
Слухайте, шило на мило. Шило на мило. Одного санкційного змінити на іншого санкційного, але з досвідом. Ну, якщо перевага досвіду, то, ну, може, так Іран. Чи через це. Так, рухаємося далі. Як вам нова оця історія? Я не знаю, ну от оця конспірологічна версія, теорія, що ось Пригожин, Пригожин, агент Ц Р У, який буде збирати за Африка, африканське золото, щоб <laughs> наймати армію, яка, яка прибере Путіна, а після цього, увага, розвер, розвернеться в бік Китаю. Як вам така?
<laughs>
<laughs>
Так, дійсно. Ну, скажу так, дійсно конспірологія. Я навіть не знаю, як це коментувати, тому що історія Пригожина, вона дуже добре відома. І а, Пригожин, він а, досить так, скажімо, грає саме проти Міністерства оборони, але не проти Путіна. Хоча він би міг би спробувати, але ні. А, фактично це не більш ніж конспірологія, такого не буде.
Мгм. Подивимось, подивимось. Знаєте, я багато чого чув, чого не буде, але зараз бачу, що воно є, розумієте, така. І як геополітичний, слухайте, як геополітичний хід, то тут, ну, це, ну, це серйозна історія, якщо тут двох зайців переберуть американці от, от, за один раз. Так, оп, і все. І не буде ніяких питань, чому Захід такий кволий, і які такі аналітики працюють в Сполучених Штатах. Ну, ну, дійсно потрібні якісь такі ходи робити. Так, наступна історія, це е, хотів вас запитати Протасевич. Протасевич, це, я б тут не згадав би, хто це, що це Протасевич, але я згадав історію, коли літак саджали, ось ця вся, всі так дивилися з усього світу, ого, Лукашенко, диктатор, саджає літак, який кудись там летів з якимось е, цим опозиціонером чи кимось, його арештовують, чи смертна кара, чи що, і тут його, опа, помилували. Що це за схема? Це така легалізація агентів впливу, чи ж? Я не розумію, про що це?
Ну що ж, історія дуже цікава. Коли був потрібен опозиціонер Протасевич, його використовували як опозиціонера
Mm.
відповідні служби. А потім його, з нього зробили такого собі заручника, і він також дуже добре виконував цю роль заручника.
Угу.
А через деякий час він почав ретранслювати фейки білоруської та російської пропаганди і дуже швидко отримав помилування.
Угу.
А зараз ми будемо спостерігати вже за умовно вільною людиною Протасевичем, який буде також час від часу ретранслювати білоруську та російську пропаганду, зливати різні фейки, вкиди. Але найцікавіше те, що в якийсь момент він втече. Він втече з Білорусі в якусь з країн Європи, в Польщу, мабуть, в якусь з країн Балтії і так далі.
Угу. Угу.
І там е, буде вимагати, звісно, е, щоб його захистили, не видавали Білорусі, і почне розповідати, як над ним знущалися, щоб він ретранслював усю цю пропаганду.
Прихистку політичного.
Хоча, дивлячись на те, як він погладшав, не можу сказати, що він був на якійсь каторзі, що він був на каторзі, що над ним знущалися.
Угу. А ви почули?
Ну, мабуть, його,
Ні-ні-ні, пане Олександре, чули вираз «з голоду пухнуть»?
мабуть, так. Отже, коли він втече, то він буде виконувати вже іншу функцію. Опозиціонер, який був такий собі бранець, над яким знущалися, треба його якось там, я не знаю, нагороджувати якимось там медаллю або премією дати, Пуліцерівську премію, я не знаю, премію міру, Нобелівську премію міру і все таке інше.
Угу.
Це багатофункціональний агент. Це багатофункціональний агент, і до нього треба ставитись саме так.
Mm, я також думаю. Ну, я також так думаю.
Його можуть ще використовувати і використовувати. І я неодноразово також натякав на те, що ця людина має зв'язки з російськими спецслужбами, і просто так нічого це не відбувалося.
Угу.
В майбутньому ми ще про нього почуємо.
Білорусь?
Не треба за нього хвилюватися, у нього все буде добре.
Такі. Угу. Ну, або навпаки. Слухайте, я так, я бачу, як це відбувається. Тут це український Моссад і вся інша ця історія, я не знаю. Або навпаки, нічого доброго там.
А навіщо він українському Моссаду? Ну, навіщо він на Україні, Протасевич?
Ну, не знаю.
Протасевич – це елемент ретрансляції наративів, в першу чергу, фейків, маніпуляцій і так далі, які потрібні російській або білоруській пропаганді.
Угу. Mm.
Їм маніпулю... Він маніпулює своєю інформацією, яку він надає.
Угу, зрозумів. Так, слухайте, Лукашенко побачив сьогодні відео, де він <laughs> каже своїм, що ще дуже довго їм прийде, прийдеться з ними, з ним мучитися, і він не збирає, не збирається помирати, і от залишається, і все таке. Але він от у Москву, в Москву ж літав. Літав. І от давайте перед цим питанням я хочу, щоб ми от зараз всі подивилися відео. Оце дійсно, це нова фаза. Я не знаю, чи, чи є це ось нова фаза приводом для його візиту, але ну, давайте спочатку подивимося це відео.
Мы говорили неоднократно о том, что населенные пункты, которые находятся там на линии, в связи с тем, что мы не создали буферную зону пограничную на территории противника, нужно создавать тогда внутри страны. Ничего в этом нет такого, вот абсолютно ничего. Мы не признаем слабость, мы ни перед кем не извиняемся. Мы вообще ничего не делаем по отношению к кому бы то ни было. Мы делаем все самое главное в таком случае для людей. Мы их спасаем. И это нормальный, реальный путь спасения людей там на линии боевого соприкосновения. Потому что граница — это не место, где все спокойно и тихо. Там все пылает, там Д Р Г работают.
Там все палає, Д Р Г, слово рятувати, там у методичках потрібно раз п'ять сказати, ну, люди, рятувати, <laughs> всю цю іншу історію. Слухайте, ну от розумієте, от, що відбулося? Що відбулося, вони фактично, ну в даному випадку, вони готові е, до того, щоб на їхній території була оця демілітаризована зона. Причому одразу вони от якось готові все, без, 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 безапеляційно, як то кажуть. Ну добре, готові, готові. Лукашенка, от він через цю історію поїхав чи ні? Чи не злякало його взагалі те, що відбув, от відбувається зараз, і те, що буде відбуватися найближчим часом? Як ви думаєте?
Ну, Лукашенко добре розуміє, що на території України знаходяться також білоруси, які воюють за Сили оборони України.
Mm.
І коли закінчиться війна, так чи інакше, але вони будуть мати бажання повернутися додому та зробити все, щоб змінити е, тоталітарний режим е, Лукашенка на демократичний.
Угу.
І це люди з досвідом, з бойовим досвідом, того, чого нема у білоруської армії, до речі.
Угу.
Все залежить, звісно, від підтримки з боку населення Білорусі, протестні явища, що відбувалися і так далі. Але Лукашенко розуміє, що в майбутньому його чекає, ну, скажімо так, досить серйозні потрясіння, особливо, якщо Україна переможе. І події в Росії, в Білгородській області, наприклад, це тому приклад.
Угу.
Приклад того, як невеликі групи з неважким озброєнням можуть дуже ефективно діяти на ворожій території.
Угу.
Хоча для громадян Росії, які саме в цих групах Легіона, також Р Д К, вона не є ворожою, це їх батьківщина. Як вони її дуже добре знають, так само, як і білоруси знають Білорусь, які воюють на боці Сил оборони України.
Угу.
Отже, загально комплексно, Ми зараз дійсно бачимо те, що Росія не була готова до таких дій з території України.
Не була.
І Білорусь також не буде готова.
Так, стоп, стоп, я, стоп, стоп, стоп.
А вони,
Почекайте, я тільки-тільки-тільки дивився, там це Мішустін. Мішустін звітував, всі готові, всі кордони укріплені, фортифікації споруди, все працює, де ще не допрацьовано, там допрацьовується. Ну, це мільярди, слухайте, мільярди витрачені цю історію, ці зуби дракона, окопи і все таке інше. А як, слухай, а де воно? А територи... І ще, де територіальна оборона місцева? Вони, я пам'ятаю, ми з вами обговорювали, що вони збиралися територіальну оборону робити. Де ось це все?
ну, на фото, на відео все це гарно виглядає, а в реальності вони ж демонстрували лінію оборони, наприклад, якісь там дійсно зуби дракона, це знову ж таки надовби.
Угу.
Як вони зупинили Легіон та Р Д К? Ні, не зупинили. І навряд чи зможуть зупинити в подальшому. І це тільки на легкоброньованій техніці, на бронеавтомобілях заходила ця група. А якби це були танкові кулаки, ну, ми можемо собі це уявити.
Ана.
За підтримки артилерії, авіації, все як треба. А отже, на сьогодні а, можна сказати так, що Росія, вона зганьбилася в черговий раз, вона не може контролювати свої кордони, і вони повинні будуть а, якось вирішувати цю проблему з силами та засобами, яким їм не вистачає.
Угу.
Ну, а те, що там корупція була під час формування цих ліній оборони, то, безумовно, про це постійно говорили. Отже, я скажу так, Росія продемонструвала свою слабкість, ще більш слабка Білорусь у цьому питанні.
Угу.
Ну, вони напружені, вони зараз досить таки в страхах.
Напруження. Тривога, трив, тривожна.
Так, перманентна паніка, назвемо це так. А далі буде ще цікавіше.
Ага. А далі, а чому ви, а чому ви виключаєте, що от після війни Каліновського полки можуть зайти туди? А що мені здається, що тут, слухайте, може і раніше, а ну а чому ні? Я ось не розумію.
А я не бачу зараз сенсу, щоб відбувалися ці дії саме на території Білорусі.
А, а до дестабілізація. Дестабілізація загального по, по стану.
Навіщо? За, а зараз навіщо?
Ну,
А якщо зараз розпочнеться цей процес, то дійсно може а, це бути тільки гірше.
ага.
А, Росія може це використати, щоб захопити владу в самої Білорусі, і тоді буде недостатньо ресурсу для того, навіть протестного, для того, щоб зупинити цей процес.
Зрозумів. Зрозумів.
Це повинно відбуватися вже після війни.
Угу.
Різні, різні рівні загроз та реакцій на території Росії та на території Білорусі.
Зрозумів.
А Росія стягнула з Луганщини третю Ем Ес Де для того, щоб е, збільшити присутність при кордоні смузі.
Так? Угу.
Але виникає питання, а що ми, чого ми доб'ємося, якщо розпочнемо такі дії на території Білорусі?
Угу, зрозумів.
Е, там е, якось це буде мати якийсь вплив на зону бойових дій в Україні? Ні, не буде. Але з іншого боку, це може повністю переформатизувати, переформатизувати е, ті процеси політичні, які відбуваються зараз в Білорусі.
Стосунки. Угу.
І якщо був маріонетичний Лукашенко, але який боявся надавати армію Росії свою під командування генералів російських, то може замість Лукашенка вже бути встановлено іншу маріонетку, але яка буде на це готова.
Угу.
Тому ми можемо тільки гірше зробити. Спочатку закінчуємо війну, потім вирішуємо питання з Білоруссю, можливо, з Придністров'ям.
Зрозумів.
Не виключаю, що може і в Грузії якісь питання почнуть вирішуватись, коли грузинські добровольці а, почнуть повертатися додому, а, і так далі.
М. Так, дійсно, там от якраз питання от пос- для того, щоб вирішувати, от я дивився на мапу, для того, щоб вирішувати питання в, в Ічкерії, наприклад, то потрібна Грузія територіальна, там, ну, там, з кордони, бо не, не, ніяк ти не прийдеш туди ніякими військами, військами з іншого боку через, ну, таке, тільки ось Білорусія, ой, не Білорусія, а Грузія, от було б дуже їм зру- зручно. А, Пане Олександре, цікава ваша думка мені, а, а що який максимум у, я, у цієї всієї прикордонної історії? Я бачив мапу, ну я зрозумів, що це якісь ем, жарти, там, де ем, цими стрілочками було намальовано як, якось через Білгород до Криму. Ну, я так розумію, що це мем як, якийсь, чи ні? Чи от який максимум цієї історії? Я ж от не розумію, це так можна йти, йти, йти і йти. Так, поки не впрешся, куди, я не знаю, там, в Луганськ там, чи що, куди ще.
Ну, максимум цієї історії, що ж, я вважаю, що це рівень саме диверсійної демонстративної діяльності. Ми продемонстрували, точніше, не ми, а Легіон та Ер Де Ка продемонстрували, як вони вправно можуть діяти по фронту сорок кілометрів на глибині від трьох до п'яти кілометрів.
сорок кілометрів.
Ми продемонстрували, знову ж таки, не ми, а, а Легіон та Ер Де Ка, продемонстрували, наскільки незахищений кордон Росії.
Угу.
Ну і, звісно ж, з цього випливають усі висновки щодо можливостей Росії захищати свою територію. Але якщо ми кажемо про якісь дії на рівні дійсно закріплення позицій, зайняття населеного пункту, Просування вглиб на десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, то це все не так просто.
Угу. Так, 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 от цікаво.
Це військова операція. Це наступальна військова операція, а, достатньо а, енерго- та ресурсно затратна.
Угу.
А, для цього потрібні не тільки броньовані автомобілі, бронеавтомобілі, такі як Макс Про та Хамві, а для цього потрібні і танки, і повноцінні Б Б М, і підтримка артилерії, і так далі, і таке інше.
Угу. Угу.
Це треба організовувати кількісно зовсім іншим ресурсом. Тому я це сприймаю виключно як демонстративну диверсійну діяльність.
Зрозумів. Угу.
І мета саме така: продемонструвати, що ми можемо влаштовувати демілітаризовані зони на території Російської Федерації, і фактично ми можемо впливати на її територію у той час, як вона не вирішує жодних бойових задач на тимчасово окупованій території України.
Угу.
Це змушує її стягувати частину підрозділів вже на територію Росії. При цьому ми бачимо, що це зменшує ефективність її військ в тій чи іншій локації. Що розпочнеться в тій чи іншій локації через це, ну, побачимо.
Слухайте, а цікава ваша думка мені стосовно от місцевого населення. Ви бачили, да, оці пісні вони співають про повернення в Україну, диряве П В О, там мама, мама, вся ця історія. І от мені цікаво, слухайте, от і, і розмови от, а, представників цього легіону Р Д К я чув, і, ну, вони казали, ну, слухайте, от вони зайшли, от, ввели місцеву адміністрацію і пішли собі далі. Ось така історія. Ні? Це неможливо чи ні? От як от, от, така, от, от такий функціонал. І, і чи підтримують, от мені цікава ж думка, місцеве населення, воно от в більшості своєї <laughs> чекають на З С У чи ні? Чи, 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 чого, на, на що вони чекають? Їм всім взагалі-то, фактично, якщо дивитися на мапу, вже потрібно шукати нові квартири. Причому це не ми їм з вами кажемо, ми он дядьку почули, це дядько вже все їм офіційно розповідає про демілітаризовані зони, які будуть, бо це так потрібно і не потрібно навіть про це сперечатися. Ну розумієте, все, вони вже оголосили.
Ну, демілітаризована зона, це ж зона, де відсутня військова техніка, формування армійські однією з сторон. А чому це повинно стосуватися цивільних?
А, цивільні можуть бути.
Це ж цивільні.
Ага.
Цивільним нічого не загрожує. Цивільним загрожує саме російська армія, яка з переляку почне гасити зі своїх реактивних систем залпового вогню та артилерію кудись туди, бо десь там нібито є Д Р Г, Д Р Г з України.
Mm.
А, Насправді то саме російська армія є загрозою для цивільного населення Білгородської е, області, і е, демілітаризована зона – це саме найкраща, найкращий вибір е, для цих населених пунктів, е, для цих громадян Росії, які живуть там. А тому, на мій погляд, вони повинні це підтримувати. Чи вони це підтримують?
Угу.
Не знаю. Бо це люди, в яких все ж таки мізки вони промиті пропагандою, і вони по-різному можуть відноситися до а, того, що відбувається, але знову ж таки, нас це не особливо повинно хвилювати.
Так. Ну, зрозумів, зрозумів, зрозумів вас. Рухаємось далі. Наостанок хотів запитати вас про еф шістнадцять. Тут, ну, пам'ятаю, багато ми говорили стосовно цього, але ось там зараз кажуть, що, слухайте, що це не буде штучна історія, по-перше, і що, і що ось вони дійсно можуть стати цим change weapon war, зброя, яка змінить хід війни. Макрон, слухайте, Макрон про це ось казав нещодавно тільки. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, авіаційна коаліція буде формуватися, та вона буде складатися з декількох країн, не з однієї, там Нідерланди, наприклад, а, чи США. А, насправді ця коаліція буде збільшуватись. А, я вважаю, що перший пакет допомоги у вигляді еф шістнадцять ми отримуємо кількісно десь приблизно дві, ну, мабуть, три ескадрилі.
А скільки це ескадрилля?
Але навіть не дивлячись,
Це, це скільки ескадрилля?
ну це ми отримаємо, якщо дві-три ескадрилі, ми отримуємо двадцять чотири тридцять шість літаків. Від двадцяти до тридцяти, двадцять чотири до тридцять шість, так.
Круто.
Рахуємо по дванадцять. А, отже, таким чином, е, таким, ну, тут є ще один момент. В різних арміях все ж таки своє кількість, ну, це так само, як і з танками. Наприклад, як британська танкова рота, це, ну, ескадрон.
Угу.
Там чотирнадцять танків. Тобто це така собі рота на стероїдах, як по нашим, по нашому об'єму роти.
Угу.
А, але все ж таки. Тому ось така кількість: двадцять, тридцять, двадцять чотири, тридцять шість.
Угу.
Тому о, це буде перша партія, потім буде е, поступати ще наступні партії, безумовно, від інших країн. Тобто я вважаю, що загальна кількість літаків, яку ми можемо отримати, загальна, це може бути до сотні. Це може бути до сотні еф шістнадцять.
Ух ти.
І це суттєве е, підсилення, е, і це суттєве підсилення е, наших можливостей, безумовно, а яка, яке буде впливати не тільки на повітряний простір, але і ще й на поверхню, тому що ці літаки можна використовувати ефективно на великих відстанях як по знищенню повітряних цілей, так і е, цілей е, піхотної складової.
Ось, я про це. Тобто фактично це ось носії, носії, ракетні носії, які в повітрі підіймаються. Ось. І я так розумію, що це дійсно, що це навіть, ну, це не про те, що ось будуть якісь, я не знаю, військові авіабої, там якісь.
Саме так, так.
Я думаю, що це не про це. Там, що там, що там, що в них також, ну, може і не багато, але є ці і П В О, і втрачати літаки. О, а що ви думаєте, тут, поки не забув, про цю їхню нову, нову історію, ескадрилью, бойову ескадрилью, авіабойову ескадрилью, якихось літаків, гелікоптерів, які вони збираються використовувати як нову ударну одиницю. Що ви думаєте, назбирають вони їх? А де пілотів вони візьмуть стільки? Куплять, хтось погодився, чи з тюрми знову випустили? Що думаєте?
Ну, насправді вони зараз намагаються в умовах, коли їм не вистачає професійних пілотів та коли їм не вистачає а, високоякісної сучасної авіаційної техніки, а, намагаються якось а, підняти а, рівень а, а, саме повітряного домінування, а використовують фронтові бомбардувальники для а, збільшення кількості авіаційних ударів за рахунок керованих бомб.
Mm.
Але знову ж таки, ми нещодавно бачили дуже цікавий інцидент на Брянщині, коли а, було а, щось сталося з двома гелікоптерами та фронтовим бомбардувальником та винищувачем а, за один день.
Угу.
Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що створення таких ескадрилій, чи що там вони створюють, воно не буде мати якоїсь, якоїсь перспективи, суттєвої перспективи. Бо є засоби, які, як ми бачимо, мають, можуть впливати на цю компоненту. Хоча, з іншого боку, створення таких формувань, воно вказує ще на дефіцит, бо не просто так там з'явився Су двадцять чотири, старий радянський е, фронтовий бомбардувальник.
Угу, угу.
А чого не Су тридцять чотири? Су тридцять чотири також будуть, але чого їх е, будуть міксувати з двадцять четвертими?
Угу.
А щось в них з сучасною авіацією йде не за планом.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Так, і вже на саме останок. Слухайте, а в Бахмуті, от, бо вони ще просуваються кудись, чи все, вони вже закінчили просуватися? Я ось, бо я, ми зви...
В самому місті в них не відбувається якихось суттєвих зараз просувань, бо ну, вони фактично зайняли майже все місто за, за виключенням трикутнику Чайковського-Корсунського, з, це локація біля літачка.
У них свято? Ага.
А щодо за межами Бахмуту, то вони якраз і відступають. Сили оборони України продовжують свій рух в північно-західному та південно-західному секторах по напрямку до Берехівки через водосховище, по берегу водосховища, а також по напрямку з Іванівського на Клещіївку.
А.
Я не виключаю, що найближчим часом ми побачимо, як розпочнеться вже операція по звільненню Берхівки, а також Клещіївки.
Ну, побачимо, дійсно цікаво. Побачимо, ті, он Пригожина сьогодні також чув, він там Шойгу застрели, застрелитися вже е, пропонує. пропонує. О, слухайте, а він так, він дійсно, він ж казав, що до двадцять п'ятого, яке сьогодні? Завтра, завтра вихід із Бахмута е, цього Пригожина офіційно. Як? Робимо, давайте робимо ставки. Вийде чи не вийде? Бо він повинен передати, не вийде.
Не вийде.
А, а кадирівці вже прийшли, щоб приймати з армію чи ні?
Ні.
Не при... Тобто, так, ладно, чекаємо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.